Вітаю! Сьогодні одинадцяте липня двадцять п'ятого року. Троянда Бузковий спрей. Саме під такою назвою я її замовила в Матвіївських троянд осінню двадцять третього року. Півтора року цьому кущу, це друга річка. В тому році теж перша річкою був квіт і гарна квіт. Але після першої хвилі в тому році листя скинув і воно захворіло. Ну а в цьому році дивлюся, листячка здорове. Поки все нормально, подивимося, ще поспостерігаю. Тож була перша річка, вони перший рік особливо хворіють троянди. Ну, а так гарна троянда. Бузкового кольору, ось коли розпускається отака. Вона, квітки схожі на японську троянду, у мене є Аої. Ну, та маленька стоїть, хоч теж друга річка, а ця ж, бачите, яка кущ більше метру. Ну, ні, не більше метру, але такий пишний, широченький, гарний кущик, квітка дуже